Доброго ранку, доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують, які об'єднують надзвичайних українців, які не ламаються, які не ламаються, не гнуться, тримаються і вірять в те, що ненька Україна буде великою державою. Скажу так, чомусь у нас в Україні ніхто не говорить про те, що ми велика держава. Чомусь у нас в Україні ніхто не говорить про те, що ми, е, українці, великий народ. Є така річ, як меншовартість. Знаєте, от ми недооцінюємо себе. Проблема України в тому, що ми недооцінюємо себе. Ми забуваємо свою історію. Ми забуваємо, що Україна завжди була великою державою, що ми потомки, скажімо так, наслідники великої держави Київська Русь, великих князів, які заставляли тремтіти усю Європу Святослава Хороброго, Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Ми забуваємо, що ми представники народу, який завжди рятував Європу. Завжди рятував Європу. Чомусь, на превеликий жаль, наші делегації на зустрічах з європейськими партнерами не приводять історичні факти. От, от мене це дивує. Ви бачите, Мединський, да, в лапках російський відомий історик, да, історик номер один Путіна, він завжди говорить про історію Росії, коли зустрічається з представниками іноземних держав. А ми чомусь не говоримо про історію України. От, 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 от ви бачите, от я навіть це підмітив. А чому ми не говоримо про історію України? Чому ми не розказуємо про Київську Русь? Чому не розказуємо про часи Козаччини, коли під Хотином Петро Конашевич Сагайдачний з українськими козаками врятував Європу? Скільки раз українці рятували Європу? Дуже багато разів. І зараз рятуємо Європу. На превеликий жаль, чомусь ми про історію не розказуємо. На самітах, на зустрічах, так, а даремно. Ну, це моя думка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ласкаво просимо в українські сокиряни. Хто у нас? У нас пан Н. Історія важлива, сто процентів. Пан Л, Л, Л. Вибачте, будь ласка, тут латинь і такими дрібненькими, дрібненькими буквами. Так, пане Л, я згідно, згідний з вами. Історія важлива, сто процентів, але чомусь ми про неї не згадуємо. Ну і наші посадові особи на зустрічах з іноземними великими гостями, президентами, делегаціями теж мовчать про історію України, як би її не було.
Даремно вони це роблять. Але це, як кажуть, їхня вже справа. Ласкаво просимо, українські сокиряни, з вами Ігор Швець, традиційне проханнячко. Підписка. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят п'ять тридцять три вісімдесят шість нуль два вісімдесят шість. Картка ПриватБанку. Ще раз повторю номер картки, вона нова, стара картка заблокована. сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят п'ять тридцять три вісімдесят шість нуль два вісімдесят шість. Картка ПриватБанку. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Хто допоможе донатами в прямому ефірі, почує сигнал, який прийде, і я персонально подякую цій людині за донат. Все. Допомагайте, хто скільки може. Починаємо. Що у нас? А у нас ми починаємо з Росії. З Росії. В Росії а, з російського Радбезу, Совбезу вивели Сергія Іванова. Так, вивели генерала Іванова. сімдесят три роки цьому генералу, це найближчий друг Путіна. У Путіна з ленінградських часів, з тих часів, коли він робив в Ленінградському ка ге бе, коли він робив у Собчака в е- Ленінградській міськраді, залишилось два, два вірних друга. Це Медведєв, який є заступником їхнього Радбеза, Совбеза, і Сергій Іванов. Так, Сергій Іванов, який працював з Путіном ще в Ленінградському ка ге бе. Вони були великими друзями, і Путін його по життю завжди водив за собою. Він був і міністром оборони, Сергій Іванов, він був е- заступником Радбезу, і він був міністром, коротше кажучи, займав високі посадові посади в Кремлі. Остання його посада, він в Радбезі е, був, е, відповідав за питання екології в Росії. Ну і з цієї посади його зняли. Все, тепер Сергій Іванов офіційно не має ніякого, е, держав, немає ніякої державної посади, немає ніякого доступу до державних таємниць. Ну і це все, звичайно, по добрій волі. Сергій Іванов покинув Радбез, сімдесят три роки, пішов у відставку на пенсію по добрій волі. Ну, як це завжди робиться в Росії і не тільки в Росії. В Україні теж багато хто йде в відставку по добрій волі. Скажімо так. Коротше кажучи, російські ЗМІ пишуть, що останній близький друг Путіна, передостанній лишився тільки Дімон Медведєв, який в останній час заливає за, як кажуть росіяни, воротник, да, він один лишився у Путіна старих приятелів. Все.
Е, далі, в Росії, в Росії масові, масові арешти в Москві. Масові арешти в Москві, масові затримання в Москві. Чому? Ну тому що міграція, проблеми міграції. Оці проблеми міграції, вони зараз в Європі, в Росії. Росію просто закидає хвиля нелегальних мігрантів. Нелегальних мігрантів скоро в великих містах буде більше, чим корінного населення. Ну і в Росії б'ють тривогу, і влада начебто показує, що вона щось робить. Проводяться рейди, от буквально вчора дуже багато арештів в Москві, е, в місцях розміщення нелегальних мігрантів. Багато мігрантів заарештовано, багато мігрантів доставлено в поліцейські участки, проводяться рейди ОМОНом, Росгвардією, російською столичною поліцією. Коротше кажучи, боротьба з мігрантами йде по повній формі. І в Ростовській області е, склали список е, спеціальностей, на яких не можна працювати мігрантам. Так, так. В деяких регіонах Росії е, склали списки е, робочих спеціальностей, на яких не можна приймати мігрантів. Себто Росія розуміє небезпеку нелегальної міграції, коли корінне населення може залишитися в меншості, тому що кожен мігрант притаскує з собою сім'ю, а в сім'ї по вісім діток. І вони осідають в Росії. А потім через десять років Росія – це вже не Росія. До речі, ця проблема в Москві з давніх давен. В московських двориках сидять дітки, які вже не розуміють, хто вони. Себто Росії як такої в Москві немає, тому що е, батько сам, наприклад, узбек, а мати росіянка. Хто він, не розуміє. Батько виховує так, мати виховує так. От він і не знає, до кого приткнутися. Чи до мусульман, чи до, скажімо так, росіян. Виходить отаке таке дитинчатко, як кажуть, уже не може розуміти, хто він такий, чи він мусульман, чи він православний росіян. Проблема. Ну і ця проблема не тільки в Росії, проблема в Європі і проблема в Україні. Ви знаєте, декілька разів я хотів сказати Україна. Ця проблема буде і у нас, тому що наш уряд планує завести велику кількість мігрантів в Україну. Вони ще просто не знають, з чим вони будуть зіштовхуватися. Мігранти приїжджають, вони не приїжджають п'ятдесят процентів працювати. Вони приїжджають жити за рахунок тих, хто живе в цій країні, так? А потім починають, як кажуть, качати свої права, вибачте за такий сленг. Да? Тому проблеми міграції, вони будуть стосуватися і нас.
Що далі? Е, у нас фронт. У нас фронт. На фронті е, важка ситуація. В Донецькій області захопили село Рівне. Рівне, Рівне, так, не путати з обласним центром України. Захопили село Рівне і починають оточувати Покровський Мирноград. Російська армія, не можучи взяти їх в лоб, не можучи видавити до кінця цих міст українців, Збройні сили України застосовують тактику кліщів і хоче оточити Покровський Мирноград. І пишуть, пишуть, пишуть офіційні видання, деякі блогери, що історія оборони Покровська і Мирнограда скоро закінчиться, і Збройні сили України відступлять з цих місць. Ось такі тривожні, скажімо так, не дуже добрі новини. Ну і по питанню центру Разумкова, по опитанню центру Разумкова, е, найбільшу кількість голосів довіри українців мають Збройні сили України. Збройні сили України мають найбільшу кількість довіри українців. дев'яносто відсотків українців довіряють Збройним силам України. На другому місці довіри військова розвідка України, Головне управління розвідки ГУР, і на третьому місці Нацгвардія. Отакі результати соцопитування. Хтось каже, скажи про президента Зеленського. Ну, центр Разумкова є центр Разумкова. Як би кажучи, він працює на, як би кажучи, пожертви відомого опозиційного політика в лапках Дмитра Разумкова, який нерівно дихає до президента. Тому центр Разумкова сказав, що рівень довіри президенту Зеленському трохи зменшився. Дипломатично вони так сказали. Не обвалився, не просів, а трохи зменшився. От вам я і процитував. Що у нас далі? У нас далі е, теракт в Києві. Теракт в Києві. Учора ввечері е, пролунав вибух в Києві, хоча повітряної тривоги не було, нальоту не було. Вибух стався біля одного з об'єктів Служби безпеки України. Вибухнув автомобіль. Фургончик, скажімо так, бусик, да? Е, історія така. Двоє російських диверсантів замаскували реанімобіль під, е, за, замаскували реанімобіль е, і начинили його що вибухівкою. Начинили вибухівкою, підігнали до одного з об'єктів ес бе у, встановили відеокамери, і куратори мали дати сигнал, коли підірвати, да, його. Але щось сталося не так, і вибух пролунав раніше, коли поруч не було нікого. Ну і Служба безпеки України зразу по гарячим слідам затримали сорокасемирічного військовослужбовця зе ес у, іноземця, його е- спільника, двадцять дев'ять років, жителя Києва, які були завербовані російською розвідкою для того, щоб зробити цей теракт. У них під час обшуку знайшли багато піротехнічних гранат, Ну і інструкція, як виготовляти вибухівку, а в одного в телефоні знайшли переписку з російським куратором з російської військової розвідки. Себто, як кажуть, росіяни передали привіт ес бе у у Києві. Що у нас далі? Ну, перемовини в Женеві. Сьогодні будуть перемовини в Женеві сімнадцятого-вісімнадцятого між українською делегацією і російською. Чесно кажучи, від них нічого, ніякого результату ніхто не чекає. Отак усі вже просто кажуть, що ніякого реального результату не буде. Скоріше за це, це все форма протоколу. Ну і Петро, е, Петр Павел, Петро, Петро, Петро Павел, президент Чехії, сказав, що мир в Україні треба встановити через силу. Росіяни не йдуть на мир, їхня мета – захопити Україну, тому Європі потрібно допомагати Україні, щоб Україна просто виграла війну в Росії. Давати дуже багато грошей, давати фінансів, допомагати чим можеш. Ну, я скажу, точка зору Петра Павла, як кажуть, зрозуміла українцям. Скільки ми не просимо Путіна сісти за стіл перемовин, Путін завжди знаходить відмовку. Остання відмовка – Зеленський повинен приїхати до Путіна в Росію, в Москву. Ну, ясно, що Зеленський не приїде, тому що живим з Москви він не вийде. Його зразу там закриють в тюрму. Він там об'явлений в розшук. Тому закінчується на У. Ну і переходимо до кого? Ну, ми переходимо до Угорщини. Чому я Угорщину залишив наостанок? Тому що в Угорщині будуть вибори, а вибори в Угорщині – це лакмусовий папірець для всієї Європи. На осінь в Європі будуть парламентські вибори в деяких країнах. Євросоюз тріщить по швам, тому що Путін просовує своїх людей в керівні посади в Європі. Націоналістичні партії, які фінансуються на гроші Еф Ес Бе Росії, а от набирають, набирають політичну вагу і хід в Європі. Ну, в, в Угорщині опозиційна партія Тиса, яка конкурує при, з прем'єр-міністром Орбаном і його партією. По прогнозам, Тиса набере на десять відсотків більше, і Орбан програє. Орбан зараз спекулює на тому, що він хоче миру, він бореться за мир, він проти війни, і, а його опозиція, партія Тиса, за війну. І доведе Угорщину до того, що угорські хлопці підуть воювати проти Росії. За виборами слідкує Євросоюз, там не роблять ніяких заяв по Угорщині, як кажуть, <clears throat> тихенько-тихенько сидять в Євросоюзі для того, щоб не давати більших спекуляцій і більших голосів Орбану. Так? Євросоюз розуміє, що вибори в Угорщині важливі, тому що Угорщина ветує вступ України в куди? В Євросоюз. Тому вони зараз сидять тихо, щоб не давати більше шансів <clears throat> виграти Орбану і дати йому спекуляції, що Євросоюз хоче війну, а він, Орбан, рятує Угорщину. Ну і е, Орбан зробив заяву про те, що він особисто хоче миру, а Євросоюз хоче війни. Тому він рятівник Угорщини і бла-бла-бла, бла-бла-бла по тексту. До речі, держсекретар Рубіо зробив при зустрічі з Орбаном комплімент. Держсекретар Рубіо зустрівся з Орбаном і сказав, що Орбан має дуже приятельські відносини великі з Дональдом Трампом, і зараз завдяки цьому золотий вік в відношеннях США і Угорщини. Ну і Орбан подякував Рубіо за цей комплімент, сказав, що він за Америку, за демократію, за Трампа, за мир, бла-бла-бла, бла-бла і по тексту. Все. Відпрацював я шістнадцять хвилин сорок одну секунду рівно. Велике прохання, підпишіться, будь ласка, і велике прохання, на превеликий жаль, жодного донатка не надійшло. А так хотілося комусь подякувати за допомогу. сорок один сорок дев'ять, сорок дев'ять сімдесят п'ять, тридцять три вісімдесят шість, нуль два вісімдесят шість. Картка Приватбанку. Присилайте, будь ласка, донати, хто скільки може. Велике проханечко і низький уклін тим, хто допомагає. Все, рідні, дорогі друзі, гарного, спокійного дня. До нової зустрічі.